Доброго дня! Я Світлана Матківська з міста Івано-Франківськ. В компанії я вже десять років і за цей час маю багато прекрасних результатів з використання продукції вітчизняного виробника під торговою маркою New Life – Нове життя. Деякими з них хочу з вами поділитися. Ось нещодавно, е, ну, раптом кілька днів тому у мене на губі почав з'являтися герпес. Я помастила кремом Біоформула, до складу якого входять гриби, лисички та шиїтаки. І вже на наступний день після використання цього крему свербіж припинився і губа стала в тому місці м'якою, як і була. Ще цей крем Біоформула рятував нас і влітку від сонячних опіків. Якщо навіть такі траплялися, то шкіра швидко відновлювалася, не облазила і не пекло так довго, як то буває зазвичай. І по сезонних захворюваннях є дуже багато результатів застудних. Йде зима. Як ми до зими готуємося, щоб не хворіти, адже в нашій сім'ї, та якби ми вже ніби і не хворіємо, якщо хворіємо, то <clears throat> недовго і в легкій формі. Отже, що для цього є в нашій аптечці? Це кордіцепс, апітон фіто з хвоєю, фітоздоров'я для легень, екстракти, хвоя, плющ, ромашка, евкаліпт, еліксири. Ще в нас є такі дуже хороші засоби, еліксир для, для легень, еліксир для імунітету, бальзам для носа, спрей для горла, сироп від застуди, сироп від кашлю. Ось так. І один із багатьох результатів прийому вітамінів, як я так розумію, це стан мого волосся. Перукар мені неодноразово вже робила за такі компліменти. Мені самій подобається стан волосся, я навіть дозволила собі його відпустити трохи довше, ніж в мене було раніше. І користуюсь я ці всі десять років засобами догляду за волоссям тільки нашої компанії. А це шампуні тридцять дев'ять трав, шампунь для фарбованого волосся, бальзам, маска для волосся, Сиворотка для волосся, то також чудовий засіб. Я дуже вдячна нашим професіоналам, великій команді професіоналів нашої компанії. Але щоб познайомитися з цими професіоналами, щоб з ними бути знайомими, чути їхні ці школи навчання, доклала зусиль прекрасна людина. Це мій безпосередній спонсор. Доля мене з нею звела чисто випадково. І так, напевно, мало бути. Це Олена Гарбузюк з міста Черкас. І, користуючись нагодою, я хочу привітати її в новому статусі, статусі подвійний діамантовий директор. Олена Анатоліївна, щиро вітаю! Бажаю, щоб кожна мрія ваша збувалась. Нехай Бог вам дає сили, наснаги, любові. Радійте кожному дню свого життя. Дякую всім за увагу. Я всім бажаю любові, щастя, добра, миру і швидкої нам перемоги.